Разом із тренером спортсмен Сергій Цуман робить фізичні вправи, тренує необхідні для стрільби із лука групи м'язів.
Стойка, гарно встоявся, підняв лікоть вверх, під бороду, наклончик чуть вперед, голова повернута туди, під бороду. Добре.
Тренер Олег Дучемінський каже, стрільба з лука вимагає постійних повторень одних і тих самих видів вправ.
М'язи мають запам'ятати. Як тільки лучник перестав тренуватися, тижні два, все починати треба спочатку. Шия розслаблена повністю. Покрути головою туди-сюди. О, і дивись просто в напрямку стріли.
Сергій 3 роки займається стрільбою із лука. Тричі на тиждень тренується в клубі «Луцькі соколи». Тир розташований у приміщенні 19-ї школи.
Лук в людей виховує дисципліну, сконцентрованість, зір навіть кажуть, покращує.
Кілька тижнів тому, розповідає, на чемпіонаті України виконав норматив першого дорослого розряду для людей із порушенням опорно-рухового апарату. На чемпіонаті Львівщини 12 лютого виборов срібло.
Серед людей з інвалідністю там були і представники з збірної України серед паралімпійців. На тренуваннях завжди лучше стріляють, бо на змаганнях хвилювання.
Сергій єдиний, хто має ураження опорно-рухового апарату з-поміж чотирьох десятків спортсменів, які займаються в клубі «Луцькі соколи», говорить тренер Олег Дучемінський.
По напрямку інваспорт нормативи для спортсменів мають чуть-чуть занижений рівень, але це зовсім не зменшує його заслуги. По мірі того, як вирівнювалася, встановлювалася його техніка стрільби з лука, по мірі того і збільшився постійно результат. З ним досить просто і нормально працювати через те, що він знає, що він робить, він знає, що він хоче, і він стає і працює.
Зі слів тренера, цим видом спорту може займатися 20% людей. Він вимагає фізичної сили та витривалості.
У Сергія лук, він приблизно має кілограм 14-16 натягу. Тобто кожен постріл – це 16 кілограм. За час тренування може бути, що він перетягує своєю рукою 3-4 тони.
Зараз Сергій Цуман готується до чемпіонату України зі стрільби з лука серед людей з інвалідністю, що відбудеться на початку березня в Луцьку.
Мета для кожного спортсмена попасти в паралімпійську збірну, показати результати, кандидата в мастера спорту і на чемпіонаті України бути як найвище.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.